Хімія емоцій, Ткаченко Анастасія, учениця одинадцятого В класу. Всі людські емоції та поведінка ґрунтуються на хімічних процесах у мозку, відображає ідею про тісний зв'язок між фізіологічними та хімічними аспектами психіки. Регуляція нейромедіаторами, таких як дофамін, серотонін і адреналін, визначає відчуття, емоції та різноманітні думки. У той же час суспільство впливає на ці хімічні процеси, формуючи та коригуючи поведінку через соціокультурні та економічні впливи. Пізнання цього, цієї взаємодії важливе для розуміння психічного здоров'я та людської поведінки. Але також важливо враховувати вплив суспільства та його структур на ці хімічні процеси для повного усвідомлення людської природи. За широким спектром людських емоцій лежать хімічні механізми молекулярного руху і взаємодії молекул між собою. Вивчивши їх докладніше, їх вплив на людину і її настрій, ми зможемо, використовуючи вплив зовнішніх факторів на е, їх рівень в організмі, змінювати свій настрій в ту чи іншу сторону, збільшувати власну продуктивність і покращувати свої відносини з соціумом. Серотонін. Це нейромедіатор, хімічна речовина, яка виконує важливу роль в нервовій системі. Вона належить до групи біогенних амінів і виготовляється з амінокислоти триптофану. Серотонін відповідає за регуляцію настрою, апетиту, сну тощо. Для того, щоб серотонін вироблявся в нашому організмі, необхідні дві речі – надходження з їжею амінокислоти триптофану, так як саме вона потрібна для безпосереднього синтезу серотоніну в синапсах, а також надходження глюкози з вуглеводною їжею. Фенілетиламін. Це природний амін, який входить до складу багатьох органічних сполук і є частиною біологічного е, активних речовин. Фенілетиламін грає роль нейромедіатора в людському організмі та також входить до складу деяких продуктів харчування. Він може бути в шоколаді, деяких типах сирів тощо. Фенілетиламін також вивчається в контексті нейрофармакології, оскільки він може взаємодіяти з нейротрансмістерами, таких як серотонін і норадреналін, і впливати на настрій та емоційний стан. Також високі рівні фенилетиламіну спостерігаються в моменти емоційного збудження або екстазу, який може виникнути при споживанні шоколаду. Також, якщо ми зустрічаємо когось, хто нам подобається, в мозку починає вироблятися саме цей гормон. Ми, люди, робимо висновки про привабливість партнера або партнерки в першу чергу по оптичному враженню, а не по запаху або дотику, як більшість ссавців. Тому романтична любов може спалахнути буквально з першого погляду. Адреналін або ж епінефрин і норадреналін або норепінефрин є двома різними, але схожими за дією гормонами та нейротрансмістерами, які виробляються наднирниками, які розташовані над верхніми е, половинами нирок.
Ось кілька ключових відомостей про кожен з них. Адреналін. Його дія. Збільшує частоту серцевих скорочень, розширює бронхіальні трубки, підвищує кров'яний тиск, збільшує обсяг кровопостачання до м'язів і підвищує рівень глюкози в крові. Функція. Відповідає за реакцію бій або втеча в стресових ситуаціях. Велике виділення адреналіну може призвести до збільшення фізичного піднесення і підвищення виготовлення енергії в організмі. Норадреналін. Дія. Зазвичай викликає стиснення судин, що призводить до підвищення кров'яного тиску, а також стимулює вивільнення глюкози в кров. Він також впливає на настрій та бодрість. Функція. Його дії часто пов'язані з реакцією біг або бій і відповідають за мобілізацію ресурсів організму під час стресу. Якщо виникає стресова ситуація, наднирники виробляють ці речовини, які потім вивільнюються в кров. Це викликає фізіологічні зміни, спрямовані на підвищення а, готовності організму до дій. Цей механізм часто називають стресовою реакцією або симпатично-адреналіновою системою. Дофамін – це нейромедіатор, який входить до складу класу катехоламінів. Він відіграє важливу роль як нейротрансмістер в центральній нервовій системі та виробляється в деяких частинах мозку, таких як мозковий стовбур та вегетативні ядра. Дофамін впливає на широкий спектр фізіологічних та поведінкових функцій. Перша з них – регуляція настрою. Цей гормон грає важливу роль у регуляції настрою та відчутті задоволення. Низькі рівні дофаміну можуть бути пов'язані зі схильністю до депресії, тоді як збільшення його активності може бути пов'язане з ейфорією та задоволенням. Рухова активність. Дофамін відіграє ключову роль у координації рухів та контроль за м'язовою активністю. Низькі рівні дофаміну можуть бути пов'язані з руховими порушеннями, таких як паркінсонізм. Білковий обмін та апетит. Вплив дофаміну на регуляцію апетиту та обмін речовин є важливим аспектом його функцій. Також він регулює функції передньої частини мозку. Він відіграє важливу роль у роботі цієї частини мозку, яка відповідає за виконавчі функції, когнітивні процеси та врахування і усвідомлення нагороди. Баланс між дофаміном та іншими нейромедіаторами, такими як серотонін та норадреналін, грає важливу роль у забезпеченні стабільності психічного стану та фізіологічних функцій. Дякую за увагу!